Шумова атака на слух. Науковці дослідили міський гамір і дійшли висновку, що він скорочує життя. Причому з кожним роком дошкуляє дедалі сильніше. Квартира поруч з автомагістраллю – це гірше для здоров'я, ніж праця на шкідливому виробництві. Чи можна захиститися від зайвих децибелів, з'ясовувала Ірина Маркевич.
З кожним роком рівень збільшується примірно на 1-2 децибели.
Звукову доріжку на приладі фахівця вгору штовхає кількість машин. 75 децибелів на потужній магістралі столиці. Простий сигнал автомобіля додає майже 25.
Рівень шуму від клаксона становить 98 децибел.
Це при тому, що 120-140 децибелів – це вже больовий поріг для вуха, все одно, що стояти під двигуном реактивного літака. А над цією дорогою просто-таки нависають будинки.
Когда телевизор смотришь, он немножко заглушает.
Санітарна станція навантаження на вуха вимірювала там, де починається особистий простір містян. От тут, де ми вже знаходимося, вже він має нормуватися.
Має бути, да, нормуватися шум на відстані 2 метрів.
У квартирі міський галас у день не має перевищувати 40 одиниць, вночі 30. Про таке на цьому подвір'ї навіть не мріють. На цей будинок потрійна шумова атака. Зранку не дає спати залізниця, ввечері залпи феєрверків сусідського ресторану і цілодобово міська магістраль.
Мы бережем ребенка и его уши.
А тому вікна відчиняють украй рідко.
Шум идет просто невероятный, вплоть до сотрясания такого легкого в квартире. Это как-то влияет, такой какой-то психоз легкий.
Цей легкий психоз згодом переростає у постійну втому, безсоння, апатію і розлад нервової системи, а зрештою скорочує життя міського жителя на 8 років. Свою квартиру можна захищати звукоізоляційними матеріалами і пластиковими вікнами. Вони затримують половину вуличного галасу. Що монотонніший звук, то важче його переносить людина.
Звучить одна або дві частоти, вона більш шкідливо впливає на здоров'я людини.
Це пан Анатолій про звуки від кондиціонера, електропідстанцій і усіх будівельних інструментів.
Я не знаю, что строят, но шумят хорошо.
Якщо шумлять без зупину, можна писати заяву до СЕС. Вона може вплинути хоча б на будівельників, господарів кафе та розважальних закладів. Ірина Маркевич, Андрій Сокуренко, ТСН 1+,1.